Я дизайнер одягу, маю власне виробництво і за своїми ескізами створюю одяг для зрілих жінок. Найулюбленіше і найпрактичніше костюм в спортивному стилі. Якщо фігура зазнала вікових змін, підібрати костюм в спортивному стилі не так-то просто. Не сидить, повнить, ну і т.д. і т.п. Ми про це тут не будемо. Будемо про те, що сидить, підкреслює принади, приховує недоліки. Оверсайз з авторськими деталями розстібаються з обох боків. Я створила саме так, щоб тобі легко стилізувати. Можеш продовжувати спортивну тему з будь-яким жилетом, який знов в тренді, з блейзерами, піджаками, жакетами. Змінила блузу, взуття, аксесуар. Взуття, брюки, жилет в одному кольорі видовжують силует. Комір блейзерів і жакетів зараз актуально носити відвернутим. І з куртками теж він добре дружить. Таке поєднання, думаю, стане вашим улюбленим. City style одягаємо найчастіше. Отже, костюм дійсно універсальний, підходить на таку фігуру, яка зазнала вікових змін. А якщо вам зі мною було цікаво, лайк.